Черговий синод Української православної церкви відбувся дев'ятнадцятого червня в Києво-Печерській лаврі. Перед тим, як розпочати зібрання, архієреї відвідали предстоятеля нашої церкви, а потім під головуванням місцеблюстителя Київської митрополитчої кафедри митрополита Чернівецького Буковинського Онуфрія відбулося засідання. Основні питання, що обговорювались на синоді та з яких було прийнято відповідні рішення, прокоментував керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Все українське суспільство переживає трагедію, яка відбувається на сході нашої країни. І тому Синод розпочав свою роботу з рапортів пресвященних митрополита Донецького і Маріупольського Іларіона і архієпископа Луганського владики Митрофана про стан справ і в єпархії, і про ті події, які відбуваються в області. І згідно їх рапортів були зроблені і постанови, і були зроблені звернення до президента України про ті, в яких відобразили ми ту біль, яка є в кожного парафіяна нашої церкви, про ті завдання, які ми бачимо, і особливо прохання зробити все, що можливо від президента, від держави, щоб на нашій землі на кінець-то був, прийшов мир, прийшло братолюб'я і не було кровопролиття. Також Синод прийняв звернення до вірних нашої української церкви, де ми говоримо про також співпереживання всієї повноти нашої церкви за ті події, які відбуваються. Ми вирішили робити збір коштів, щоб підтримати тих людей, які опинилися в дуже скрутній ситуації. Хтось остався без домівок, хтось поранений, хтось дітей треба вивезти з цього поля бою. Тому церква прийняла, прийняла звернення і рішення про те, що Синодальний відділ по благодійності буде координувати збір коштів для людей, які опинилися в такій важкій ситуації. Крім того, були прийняті різні рішення стосовно діяльності нашої церкви, відносно там нових редакцій статутів, єпархіальних, синодальних, призначені намісниками в різних монастирях, в Донецькій єпархії, в Мукачівській єпархії, в Бориспільській єпархії. Був заслуханий, заслухана доповідь, звіт голови учбового комітету про інспекцію семінарій духовних і інших навчальних духовних закладів Української православної церкви. Також було прийнято відповідне рішення.